Читаю досить знайоме місце для нас. Читаю два віршики, третій, третя книга Царів з дев'ятнадцятого розділу, <clears throat> дев'ятий і десятий віршик. Говориться: «И вошел он там в пещеру и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илия? Он сказал: <clears throat> возревновал я о Господе, Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет Твой, разрушили Твои жертвенники и пророков Твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее». Такі слова нам говорить Слово Боже, говориться за пророка Божого Ілію, який ішов після того, коли Бог дарував йому перемогу над пророками Вааловими. І ви знаєте, я так, прочитуючи ці розділи, ці глави із священного Писання, повернемося, якщо ми назад, вісімнадцятий розділ, він там говорить про те, як були зібрані пророки Ваалові, як прийшов Ілія, як прийшов весь народ, який жив у той час. І Ілія сказав, що виберіть нині, кому служить, чи живому Богу, чи служить Ваалу. І я так, знаєте, вдумуючись у ту обстановку, думками так повернувся й думаю, який був тяжкий час тоді у часи пророка Ілії. чотириста п'ятдесят пророків Ваалових, які були там зібрані на тій горі, які поклонялися всяким богам, не поклонялися живому Богу. А Ілія, він знав, що є живий Бог, що через нього говорить Бог. І він, Бог, зробив ту перемогу, яку дав Бог тому народу, який жаждав, який мав бажання. І ви знаєте, чомусь прийшло мені так сьогодні поговорити про сьогодення наше, про те, як ми сьогодні живемо на землі, як ми служимо Богу, яка в нас ревність є по Богу сьогодні, на даний час нашого життя на землі. І ми бачимо, що якщо подивимося, що таке ревність і що таке жажда, я так, знаєте, це подібне є два слова – ревність, жажда, і вони, ну, мають якби однакове е, значення, майже однакове, але трошки вони відрізняються. Я думаю, якби я не глянути в цей, в український переклад, говориться, і он, і сказав Ілія, возревновал я о Господе Боге.
Якщо взяти ревність, написано люта, як преісподня. Я думаю, що є різні моменти ревності. Якщо хтось ревнує, допустим, чи чоловік дружину, чи дружина чоловіка, то він має, знаєте, якщо з тим чоловіком чи жінкою, яка стала причиною ревності, і людина, якій належить дружина чи чоловік, вона б не шукала його із добрим бажанням таким, але б мала б бажання зустрітися із тим, хто став причиною ревності, щоб вияснити відношення і щоб, можливо, наказати якимсь чином. Але подивитися на ревність пророка Ілії по Богу, вона була не такою. В його була жажда, в його було бажання, щоб йому зустрітися із Богом. І коли він йшов до тієї Божої гори Хорива, де являвся Господь, я не думаю, можливо, і в нього було на серці, і він висказує це до Господа Бога і висказує ту ситуацію, яка була тоді в народі Божому. Він висказує, що пророків убили, і якби все те, що оставили завет, розрушили жертвенники, і він приносить це до живого Бога, який не є причиною того, що народ ізраїльський залишив Бога, а почав поклонятися Ваалам і всяким божествам тим гріховним, яким тоді вони поклонялися. І тому, знаєте, сьогодні, якби причиною того, що возревнував Ілія по Господу, була негативна ситуація в народі ізраїльському. І те все, що я казав, ми це чули, і ми знаємо це, можемо прочитати в Слові Божому. Але якщо подивитися про ревність Божу, про народ свій, він має владу, він має силу, і написано є в Слові Божому, коли я прочитаю це також із один віршик, це а може, а може й чуть більше, із книги Євангелія від Івана, з другого розділу, говориться: «Приближалась Пасха иудейская, и Иисус пришел в Иерусалим. И нашел, что в храме продавали волов, овец и голубей, и сидели меновщики денег. И сделал бич из веревок, и <coughs> выгнал из храма все, также и овец, и волов, и деньги у меновщиков рассыпал, и столы их опрокинул. И сказал продающим голубей: возьмите Это отсюда, и дома Отца моего не делайте домом торговли». При сем ученики его вспомнили, что написано: «Ревность по доме твоем снедает меня». Задаю сьогодні питання, як ви думаєте, ревність Божа, ревність Ісуса Христа, вона була по ізраїльському храмі. Він знав, і ви знаєте, я десь читав колись, ну, те, як відбувалося відступлення Ізраїля від Бога, що в храмі навіть була імітація жертвоприношення, не звершувалось служіння, не приносились жертви, але священники, вони гукали один до одного: ось жертва, ось вівця, лови, тримай, клади її на жертовник, ріж її, і це буде жертва Богу. І це була імітація жертвоприношення. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він прийшов і Він побачив те, що відбувалося в храмі. Але храм нашого серця, храм нашої душі, він є набагато вищим і більшим перед лицем Божим. І тому сьогодні, якби задаючи питання, як ви думаєте, якщо Бог ревнував у Єрусалимському храмі, чи ревнує Він сьогодні о церкві, хрещеній Духом Святим, церкві останнього часу? Я думаю, ревність Його є набагато більшою. І, можливо, вона не така є ревність та люта, що Він ось сьогодні, якщо ми не такові, Він накаже. Я думаю, якби Бог почав ревнувати, знаєте, так, із силою, з гнівом, то пам'ятаю, одна сестра, вона вже в вічності, коли трошки в нас був, було питання наказання, неправильного життя, неправильної дії, і говорять, що тоді якось зайшло питання, що поступати по закону Божому, по закону ізраїльському, який Бог дав для Ізраїля. І брат Петро Новорок задає питання, а як ви? Говорить, першою мене винесли би, побили би камінням. І я так, знаєте, думаю, якби Бог сьогодні з гнівом возревнував о церкві останнього часу, я думаю, було б інше состояння сьогодні народа Божого, нашої церкви. Чому я це говорю? Ви знаєте, на те є причини сьогодні. І кожен із нас задуматися сьогодні, яка ревність моя, яка моя жажда сьогодні по Богу, Якщо задати питання не потрібно нам далеко йти, яка в нас є жажда і желання, ревність по цьому життю на землі. Ми вкладаємо туди майже весь свій час. Але жалко, дорогі брати і сестри, коли в церкві є молитва, ранкова молитва, приходимо сюди, двадцять чоловік сидить, десять відсотків немає церкви. І ми сьогодні крокуємо до неба. Сьогодні ми маємо впевненість, ось ми є спасенні, ми живемо на землі, приклеїлися, знаєте, таким суперклеєм до цього земного, і нам більше нічого не треба. У нас є свій характер, свої погляди, свої напрямки, і все, ми живемо і думаємо, у нас все нормально, ми йдемо в Царство Небесне, але воно є не так, дорогі брати і сестри, не так воно є. І якщо Бог почне сьогодні питати кожного із нас, яка є твоя ревність по мені, яка є жажда твоя сьогодні по Богу, скільки ти молишся, якби Бог почав задавати це питання, я не знаю, де нам потрібно було би знайти місце, щоб сховатися від тих запитань чи гніву Божого. Але сьогодні ми ще маємо милість Божу над нами, яка вона є. Я задаю питання, дорогі брати і сестри, ми чули і знаємо, в Харкові кажуть, у тих місцях, де сьогодні взриваються снаряди, повні молитовні будинки. І ви знаєте, прикро те, що десять відсотків віруючих, дев'яносто невіруючих. Де ті остальні дев'яносто віруючих, які були там? Де вони сьогодні? Де їхня ревність, де їхня жажда по Бозі? Задається сьогодні питання до кожного із нас. І якби говорив з одним братом, і він говорить, у Луцьку, говорить, на новому масиві стоять новіші будинки побудовані, немає кому вазони полити, тому що господарів немає сьогодні там. Я не укоряю нікого, але ревність по Богу, вона сьогодні повинна снідати кожного із нас і задати питання саме перше собі, які мої відносини із тобою, Господь, яка моя є жажда по тобі. Я собі задаю це питання, і ви знаєте, часто хочеться плакати, ридати і кричати: Боже, помилуй і возбуди цю жажду. І ви знаєте, якби до цього я пригадую вісімдесятий рік, мені було тоді тринадцять років, пробудження в Таліні, його називають те пробудження Талінський вітер. І з чого воно почалося? І ви знаєте, мені, може місяць, може трошки більше назад попала, ну я прослухав, якби свідоцтво, який пастир церкви у майбутньому став І він був Рейн Уільямс. Ви можете послухати досить таке, ну, насищене, досить таке благословенне свідчення цього брата. І він говорить, що коли в нас почалося пробудження, воно не було людським. Людського фактору там не було, але одне було у нас бажання, яке ми висловили услух церкві, і ми сказали, і знаєте, що цікаво, що це було сказано молодим людям. Молодь, я звертаю увагу на вас, і молоді люди, вони почали молитися молитвою. Сказав брат цей Уільямс, говорить, що давайте будемо молитися, щоб Бог нам дав жажду по Богу. І одна тільки була ціль: Боже, дай жажду по Тобі. І Бог почав робити працю. Ми знаємо, хто, можливо, старший, чули, особливо служителя. І мені було тринадцять років, тоді мій покійний дядько Степан, він мене взяв із собою туди, і я був там. І ви знаєте, таке відчуття, коли ти зайшов туди, в ту церкву, тебе зразу обіймає Дух Святий, присутність сили Божої настільки велика, що в тебе мурашки біжать по спині. Це не говоря вже за те, що відбувалося там у передніх рядах, де сліпи відкривалися очі, хромі кидали свої милиці, коляски кидали, починали ходити. Там діяв Дух Святий. Але якби роблячи аналіз такий, яка сьогодні у нас жажда є по Богу, яке моє відношення з Богом, сьогодні кожному із нас потрібно задати питання. І ви знаєте, можливо, дивлячись на ті часи, коли Ісус Христос був на землі, то Він прийшов у храм і Він побачив, що відбувалося там у храмі. Я так задаю питання, якби сьогодні Ісус зайшов у храм нашого серця, що Він там робив би? Задаю це питання собі, задаю кожному із вас. Я розумію і знаю, що Він багато чого викинув би звідти, багато чого треба було би нам залишити, оставити. І ми сьогодні, ми, ну не знаю, знаєте, у мене нема відповіді, чому так. Сьогодні ми є свідки того, коли люди розказують, не лишилося нічого, фундамента не лишилося з будівлі, все залишилося, все осталося там, де були. І сьогодні починають нове життя. А ми чомусь так приклеєні, чомусь немає в нас години часу прийти на ранкову молитву Але ви знаєте, є тому причини. Брат з Америки, брат Іван, який був дві неділі назад у нашому служінні, і ви знаєте, він зацепив тему, і він говорив: не плачте о себе, но плачте о дітях ваших. Сьогодні, дорогі брати і сестри, батьки, я кричу до вас, уповайте на Бога і кричіть до Бога за ваших дітей. Сьогодні є нелегкий час, і ви знаєте, я знаю, що він не просто так відкрив Біблію і знайшов оцей віршик і прочитав, і взяв тему проповіді. Він говорить це, він бачить те. Він з Америки, і він знає, що відбувається з молодим поколінням. Одна нога в церкві, друга в мирі, і отак по самі вуші курять, п'ють і так далі. Я не осуджую, але я сьогодні хотів би, як нам тут, брати і сестри церкви Новограда Волинського, усієї України і Америки, сьогодні нам потрібно плакати за наших дітей, поставити їх в ограду Божу, щоб Бог їх беріг. Наскільки сьогодні ворог лукавий і в нашій церкві було сказано, коли на сімейній молитві ми молилися, і Бог говорить: плачте о молодому поколінні, щоб ворог не взяв його в полон. Наскільки то, дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо свідоцтва, ми можемо побачити в інтернеті, яке состояння тих, хто повернулися із полону, де відбувається війна, азовці, які повернулися, подивитися на фото, наскільки ужасне состояння, хто були в полоні, але духовне состояння набагато гірше. Коли ти попав у гріховний полон, ніхто не звільнить, ні пастир, ні самий видатний, можливо, діяч християнський, якщо не звільнить Господь. Але є вихід, брати і сестри, молитись, плакати за наших дітей, вопіяти до Бога, щоб Бог дав відповідь і поставив свою ограду. Але все залежить від нашої жажди, яка в нас сьогодні є жажда до Бога, наскільки я близько з Богом, наскільки я відчуваю Його присутність у моєму житті. І зовні, кажеться, все хорошо. І дивлячись на сьогодення праці нашої церкви, слава Богу за тих, хто жертвує повні склади продуктів, їх можна давати, вести, але в серці пустота, і то є саме печальне состояння. Я розумію, говорю до себе, хай Бог допоможе нам, брати і сестри, щоб ми, як почалося те талінське пробудження, є деякі моменти, що та церква, вона була поряд із з будинком Ка Де Бе, чи по-російському Ка Ге Бе. І у той час була Олімпіада, але що цікаво, спортсмени, глядачі не могли купити білетів, щоб попасти в Таллін, тому що всі білети були розкуплені бажаючими побути у тому служінні, і не можна було спортсменам купити білет. І я би сказав, дорогі брати і сестри, дорога церква Новограда Волинського, давайте кожний собі покладемо в серце і скажемо: Боже, вдай нам жажду по Тобі. Ми самі не зможемо це зробити, але коли Бог положить в наше серце оту жажду за Бога, і я пригадую проповідь брата Юрія Ковальчука, говорить, коли Бог наповнив мене, я плакав, я ридав, говорить, я говорив з Богом, наскільки то є приємно. І я думаю, кожен із нас переживав у житті це. І я скажу водіям, то саме прекрасне состояние, коли ти сам один в автомобілі їдеш, з'єднатися в молитві з Богом. Ніхто тебе не чує, ніхто не укорить, але Бог почує і дасть відповіді. Тому ми просили би моє бажання, щоб ми возревнували у Господі, щоб ми сказали: Боже, дай у моє серце жажду по Тобі, як я жажду от жаркий день, і якщо я не вип'ю води, я помру, я впаду, втрачу свідомість отак. Хай Бог дасть нам жажду цю у наше серце, в наше життя. І я вірю, церква поміняється, буде діяти Дух Святий. Ми не будемо кликати нікого, щоб Бог прийшов і дав звільнення Віталію Хімічу. Але коли буде діяти Дух Святий, він попаде в оточення церкви, і Бог явить силу і так далі. Багато можна речей говорити, але час збігає, і я закликаю вас до молитви. Хай Бог наповнить наші серця в цій молитві. Хай Бог уже почне робити працю у наших серцях, і щоб ми могли по достоїнству прославити Його навіки. Амінь.